Усім привіт! Ну що, настав час трохи розповісти про нашу веломайстерню. Вона знаходиться неподалік від центру адмінпослуг на Косівській вулиці, а саме на вулиці Шота Руставелі у 9-му будинку. Ну що, поїхали? Ну що, ось цей будинок та головні ворота. Поїхали далі. Щоб потрапити до нашої майстерні, необхідно заздалегідь дізнатися графік. Зараз у нас немає якогось сталого графіку, тому краще написати в чаті, дізнатися, о котрій годині та в який день хтось є присутнім у майстерні. Зараз частіше всього по будням увечері з 6 до 9 хтось є. На вихідних треба уточнювати час. Ось такий затишний двір в невеликому ЖК, де дуже багато діток. А ось і двері в нашу майстерню. Ось так же тут трохи всього є. Зробили вішалку для колес та покришок. Незабаром буде стійка тут в куточку для велосипедів.
Маємо ось таку стійку і настінний варіант для ремонту, трохи поличок, стіл, інструмент. Ще треба багато чого з меблів та побутових речей, але потроху, потроху робимо. Вже ремонтуємо велосипеди тут. Тому, якщо хтось хоче завітати, просимо в гості.